Мед та молоко у бабусі це найкращі ліки. Так буде, кажуть врачі, напевно, що на віки. Багато тут корисного є у цих продуктах. Більше, ніж у йогутах та у сухофруктах. У чому молічі кальцію багато? Його вживав мій дід, його вживав мій тато. Це корисний продукт. Та й воно не дивно. Він міг легко зігнути арматуру об коліно. Мед Дуже корисний на різні вуглеводи, ложку меду зім та й біжу сапать городи. У мене сильні руки та крута біцуха, у цьому мені допомагає діда медовуха вуха, коли дою козу, вим'я трясеться я не заспокоюсь, поки повна банка не набереться. На учих продуктах планую норм я розкрутитись, щоб потім усі гроші у біткоїни ваші уці вложити. Ну що, друзі, кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставмо лайки, пишемо коменти, пишіть у коментах, чи мені продовжувати знімати відео у такому самому стилі, у стилі бабусі, чи ви бажаєте побачити наступні мої відео у цьому образі, пишіть, мені дуже цікаво, а ми їдемо далі.